Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні поговоримо про зброю. Наскільки це актуальне питання зараз, всім зрозуміло. Але чи видавати цивільним в руки зброю? Кому видавати? Хто повинен давати дозвіл? Хто повинен регулювати це питання?
Як?
Чи повинен бути діалог влади з суспільством, чи навпаки? Було соціальне дослідження від компанії Gradus Research, яке показує, що в Україні за рік кількість громадян, які підтримують легалізацію цивільної вогнепальної зброї, зросла до 45%. Більше половини населення воліють придбати травматичну зброю.
І отут виникає питання, логічно так чи інакше.
Проте
Цього достатньо для того, щоб прийняти таке рішення? Чи все-таки необхідні ще обговорення спеціалістів, публічні обговорення? Та я не про політиків зараз кажу, а про спеціалістів. І от про це, власне, ми теж в першу чергу поговоримо. Тому що є обставини великої сили, які на нас так чи інакше впливають і на громадську думку, а є фактори, які можуть потім вплинути на нашу реальність і на наше майбутнє. Давайте запросимо...
у нас в гостях Олег Болдирєв, ветеран АТО і воєнний письменник, з яким ми, власне, і поговоримо на цю тему.
Олеже, будь ласка, заходьте.
Вітаємо вас, Олеже.
Доброго ранку.
Вітаю.
Спасибі, спасибі, що
Доброго ранку. Будь
Доброго ранку.
погодились.
ласка. А ви без зброї?
Так.
Хотілося б, щоб ви щось показали. А, ну все, прекрасно.
Ну, потім, да. Це, знаєте, має потім, <laughs> як в кінці фільму, знаєте.
Ну, є таке «дістав, стріляй».
Рушниця.
Дістав, стріляй, да.
Да, рушниця, яка висить, повинна рано чи пізно вистрелити.
Олеже, давайте спочатку, щоб таку велику розмову починати, спочатку зрозуміємо вашу позицію. Ви за чи проти легалізації?
Ну, по-перше, легалізація, ми ж про короткоствол говоримо.
І володіння, так.
Про короткоствол.
Ну, про те, що дозволено у всіх цивілізованих країнах, так?
Цивільним.
А цивілізовані країни от два різних напрямки мають. Є Європа, яка за майже уся за повну заборону короткоствольної зброї.
Угу.
І є Штати, які здебільшої кількість штатів, вони за дозвіл короткоствольної зброї. Тому цивілізація тут теж пішла двома різними шляхами.
От, а ви за що? От тут, да.
Але і там, і там все одно є дозвіл.
Тому, а у нас час?
Тобто це ми чи не єдина країна в світі, де практично заборонено в принципі, крім мисливської зброї, яка реєструється, стаєш членом товариства мисливців і маєш зброю, яку тримаєш в сейфі.
Або спортсменом.
Або спортсменом.
Мисливець – спортсмен. Пістолет, що висить у мене на боку, я придбав, це травматична зброя.
Угу.
Я її придбав, тому що раніше був поліцейським і маю на це законне обґрунтування її придбати. Ви, як журналісти, теж можете придбати, але співробітники каналу, які нас зараз знімають, її придбати не можуть.
Угу.
Странний підхід. Але дивіться, Цивілізований світ пішов різними шляхами. А ми теж цивілізована країна. Ну, я так гадаю, що крайня цивілізована країна, якщо дивитися в сторону Сходу, от, форпост.
Це точно. Так.
Повинні розуміти, що у нас в країні вже 9 років війна. Зброя – це безпека. Навіть у словосполученні «Збройні сили України» там є зброя слово. А зброя – це захист. Тому, якщо моя особиста точка зору, і як бувшого військового, потім бувшого поліцейського, і зараз знову я у формі,
Угу.
люди хочуть безпеки. Держава, жодна держава у світі не може забезпечити 100% безпеки для кожної людини на вулиці.
Біля кожного поліцейського не поставиш.
Тобто ви за.
Так.
Все, на цьому ставимо крапку, ми розуміємо позицію і тепер йдемо далі у дискусію, як це має прийматися, з яких умов. Давайте подивимося сюжет, ми підготували. Людей запитали на вулиці, поспілкувалися з представниками Міністерства внутрішніх справ, в якій точці ми зараз знаходимося, та розуміння ситуації, будь ласка.
І обговоримо відразу після сюжету.
Угу.
Давайте подивимося.
Українці масово купують зброю від початку повномасштабної війни.
Попит збільшився, відсотків, може, на 50 збільшився. При тому, що купується абсолютно люба зброя там від мілкашки, тобто для початківців, там, хто хоче себе попробувати в якомусь та снайпінгу, от, то купляють от мілкокаліберні гвинтівки, люди тренуються. Абсолютно всі громадяни от заходять і кажуть, нам щось таке, от щось не дуже дороге, щоб на всяк випадок вдома.
За останніми дослідженнями Gradus Research, майже кожен другий українець за легалізацію зброї. Переважно тому, що люди хочуть відчувати себе у безпеці, захищати себе та своїх близьких, а ще бути готовими до оборони. Про вільне володіння зброєю питали в українців і через Дію. У червні це опитування ініціювали в Міністерстві внутрішніх справ. Проголосували майже 2 мільйони українців. Серед них 60% були за вільне володіння зброєю. Сніданок теж порозпитував людей на вулицях Києва, чи варто дозволяти вільно мати зброю.
Це не дуже потрібно зараз, в даний момент. Тому що ну, безпека понад усе важлива, і я думаю, це буде більше криміналу.
Вважаю, що ми вже настільки вже сумлінні, вже наші народи, люди, що не буде ніяких випадків таких неприємних від цього. Підтримую повністю.
Я думаю, ні, це буде погано з нашою ситуацією в країні, і я думаю, що це приведе до поганих дуже наслідків, якщо у кожного буде зброя.
23 лютого 2022 року. Кілька годин до повномасштабного вторгнення Росії. Український парламент підтримав у першому читанні законопроект про обіг вогнепальної зброї серед цивільних громадян України. Цей документ мав би нарешті визначити умови та порядок отримання українцями зброї. В Асоціації власників зброї кажуть, по суті, законопроєкт має багато недоліків. Особливо, що стосується типу зброї та порядку її носіння.
Він фактично дублює внутрішні міліцейські накази, які сьогодні існують, і він просто законсервує ще на багато років цю ситуацію, яка і призвела до такого, що ми сьогодні з вами бачимо. Маленький пістолет можна буде зберігати в себе вдома. Незрозуміло для чого, якщо провести таку, ну, наочну аналогію, то це все одно, що ви можете придбати собі автомобіль, а зберігати його тільки на паркінгу, і от виїжджати і користуватися ним ви не можете.
Із важливого, після ухвалення законопроєкту в другому читанні має запрацювати єдиний реєстр зброї. У Міністерстві внутрішніх справ обіцяють автоматизовану систему. Вона відслідковуватиме повний життєвий цикл зброї – виготовлення, продаж, утилізація.
Ми, в свою чергу, отримуємо єдиний реєстр, і якщо будуть ті чи інші кримінальні там правопорушення з ознаками, наприклад, вогнепального обстрілу чи ще чогось, ми, звичайно, зразу будемо швидше ідентифікувати і знати, на кого зареєстрована та чи інша зброя.
Законопроєкт про обіг вогнепальної зброї має з одного боку лібералізувати обіг вогнепальної зброї для цивільних в Україні, а з іншого – посилити відповідальність за її незаконне використання. Проте якою буде остаточна версія документа, невідомо. До другого читання законопроєкт поки так і не дійшов.
Так, ну є дійсно там умовно різні думки, є народне голосування в Дії, є соціологія.
Ну, народ, як ти бачив, теж розділилися. Одні за, інші проти.
Ну, слухай, ну звичайно, це нормально, завжди не буде там 100% якоїсь, так?
Чи треба у людей питати, як? От дивіться, зараз другий законопроект ще не прийнятий, так? Він пішов далі в парламент.
Так.
Тобто закону до сих пір немає. Але суспільство і опитування суспільства показує, що суспільство готове до цього. Чи потрібен цей діалог влади, законодавчих органів, виконавчих органів і людей для того, щоб зрозуміти, треба легалізовувати зброю в суспільстві чи ні?
Я вам доповім так. Діалог тут не потрібен. Народ сказав свою думку. Дія сказала свою думку. 2 мільйони опитуваних, більше мільйона за. Ну, досить вже, мабуть, діалогів. Дайте людям безпеку. Її потрібно дати.
Олеже, а можна я перефразую?
І, дозвольте, я скажу.
Да, будь ласка.
Завдання держави – це не керувати нами, а регламентувати.
Угу.
Це питання. Так, звісно, якщо людина відсиділа 3 строки, і вона приходить і хоче придбати вогнепальну зброю, то логічно її не давати. Але якщо людина військовий, поліцейський, якщо людина має безоблачну біографію, як ви,
Сподіваємось.
чому би їй не придбати зброю? І я вам хочу сказати, як сенсу, як людина, яка служила в поліції. Коли я почав службу в поліції, перше, що я зробив, це попросив свою дружину більше ніколи після 9 вечора не ходити в АТБ.
Це коли було?
Ну, це було там 17, 18, 19 роки. Дивіться, ми ж насамперед думаємо не про свою особисту безпеку, не про мене, я здоровий мужик, ви теж.
Сім'я, ясне діло. Найближчі люди нам.
Декілька днів тому, завдяки відключенням електроенергії, коли згасає весь квартал, одну з співробітниць нашого концерну намагалися пограбувати на парковці Новуса у 7 вечора. 7 вечора.
Просто темно.
Давайте подумаємо так, через призму наших сімей. Чи готові ми доручити нашим умовним жінкам, дружинам можливість себе захистити? Тому що ми всі здорові можемо помахатися, а вони ні. Це 50 кілограм і повна безпомічність перед
Ну, Олеже,
Тут ще ж треба розуміти, чи зможе вона скористатися цією зброєю, тому що це так само треба мати сміливість, витягнути її.
нападом. І от тут заходить держава, яка зарегламентує, а людина, якщо хоче себе захистити, повинна буде виконати певний перелік дій. Навчитися, здати екзамен.
Покажіть, будь ласка, свій пістолет.
Так, <laughs> це травматична зброя, да.
Це травматична зброя, так? Це та зброя, про яку йде мова.
Ну, дивіться, це не зовсім зброя без патронів.
Угу.
Ось, це та зброя, про яку йде мова теж. І цю зброю можуть зараз купувати, ну, не всі категорії громадян.
Чим відрізняється травматична зброя від вогнепальної зброї?
я бачу, я знаю, що це там.
Тобто сюди, це для людей, щоб пояснити, сюди закладаються не справжні кулі, так? Це кулі, які не вбивають людину, а травмують.
<laughs> Якщо чесно, то травматична зброя від зброї вогнепальної справжньої відрізняється насамперед міфом про те, що ця зброя не вбиває. Але є безліч випадків, коли з травматичною зброєю теж можна було вбити людину.
Слухай, можна і виделкою вбити насправді. Головне правильно користуватися.
Так, точно. Так.
Ви сказали, Олег, ви сказали про слово міф.
І
У нас є міфи, які нам треба розвінчати або підтвердити їх.
так.
Перший міф. Через легалізацію зброї зросте злочинність, так чи ні?
Жодна країна світу не спостерігала це, коли вводила дозвіл для громадян на носіння короткоствольної вогнепальної зброї.
Наступне. Зросте травматизм і летальні випадки.
Ну, це те ж саме. Ні.
Травматичної зброї достатньо для того, щоб зброя була. Тобто це міф про легалізацію зброї. Травматичної зброї достатньо. Достатньо?
Ні. Дозвольте розверну на хвилину. Травматична зброя дає уяву користувачу, що він не вб'є, тому його, вибачте, українською, порог примінення,
Угу.
його рішення про те, що він її буде використовувати, воно дається легше, а вбити з неї можна. Тому я рахую, що потрібна нормальна вогнепальна короткоствольна зброя. Сполучені Штати Америки не граються в травматичну зброю. У них є травматична зброя тільки там у поліцейських підрозділів, коли вони там вони навчаються довго її правильно використовувати. Але якщо я засандалю з травмата в горло, то, ну, скоріш за все, людина вмре.
І ще один є міф. Контроль над вогнепальною зброєю карає тільки законослухняних. Міф чи не міф? Контроль над вогнепальною зброєю карає тільки законослухняних.
Контроль потрібен, а запрет нет.
Угу. Угу. Ще один міф, якого немає в нашому списку, і про який поза очі багато хто говорить, і хочеться зараз його озвучити. Перемога. І з фронту прийдуть багато людей, які насправді бачили і пережили багато що. Люди, які були в окупації, люди, які відчували прильоти. Ми всі, по суті, після перемоги будемо з ПТСР, так чи інакше. І це люди, які, ну, м'яко кажучи, навіть з кришталевою біографією, але з додатковими обставинами, які можуть вплинути нераціонально на використання зброї так чи інакше, умовно кажучи. Я просто озвучую те, що, в принципі, да, в яких обставинах ми є.
Угу. Так.
Що це за обставини? Поясніть.
Я вам на прикладі поясню. До цього війна йшла 8 років.
Угу.
Через фронт пройшло більше 150 тисяч людей. Обіг зброї був такий же, як і зараз, шалений.
Шалений.
Угу.
Чи ви чули про сплеск насильства з використанням вогнепальної зброї серед учасників АТО і ООС?
Ну, погодьте, що масштаби зараз більші.
Ні.
Масштаби більші, але
І
Але
сплеску дійсно немає.
ПТСРу більше.
це йде рік, а те <laughs> йшло.
І ПТСРу більше. І це поглинуло всю країну зараз, так чи інакше. ПТСР, про яке я кажу.
ПТСР не дорівнює діагноз ПТСР, якщо він виставляється, це ще питання, хто і як його ставить.
Ага.
Діагноз ПТСР не означає, що людина небезпечна для суспільства. Це по-перше. І по-друге, дивіться, ми зараз з вами говоримо про людей, які добровільно пішли в окопи захищати цю країну.
Ага. Так.
Ще раз, ми говоримо про людей, яким, по ідеї, країна повинна бути довічно, довічно благодарна. І тепер ми говоримо про них, що вони небезпечні для суспільства, що вони принесуть нам проблеми. Жодна країна світу не вирішила проблеми з ветеранами.
Ага.
Але це проблема з ветеранами і ПТСРом. Це точно,
Ну, Америка гарно працює, погодьтесь.
Це різні речі.
точно не касається.
Угу.
Люди, дивіться, я глибоко впевнений, що якщо Пом'якшити законодавство в обігу зброї, якщо дозволити людям короткоствольну зброю, травматичну чи нормальну бойову, я за нормальну бойову, багато чого, що произошло з 24 лютого, його би не було.
Угу.
Отак.
Його би не було.
Ми почули думку професіонала, людини, яка тримала в руках зброю, ветеран АТО, письменник, людина, яка розбирається в зброї, і почули конкретну відповідь. Якщо суспільство за легалізацію зброї, то зброю треба легалізовувати і на рівні держави, і на рівні побутової думки, як травматичну, так і бойову. І ви правильно помітили, що комусь здається, що травматичною можна не вбити, тому його простіше використати, простіше прийняти таке рішення. А насправді це не так. Тому краще в руках вже мати бойову зброю і думати 100 разів, перш ніж витягнути і примінити її. Ну і, безперечно, контроль над тими, кому видавати, кому ні, хто психічно здоровий, хто не має ніякого криміналу за собою.
Це закон має вирішувати, да, окремо прописувати, да.
Тобто цей закон, дотримання цього закону призведе до того, що суспільство буде здоровим психологічно і психічно, використовувати зброю тоді, коли треба. І міфи ми розвінчали. Злочинність від цього не піднімається.
Олеже, пасибі. Пасибі вам.
Дякую вам.
Дякую, що були прийти.
Дякую вам, удачі, бережіть себе.
Олег Болдирєв, пасибі, пасибі. Сніданок триває.
Дякую вам.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.